Росіяни продовжують тиснути на східному фронті, атакують одразу на кількох напрямках. Найскладніше на Бахмутському. Окупанти намагаються прорватися до Часового Яру, ключового міста воріт до Краматорської агломерації. Не просто українським оборонцям на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому матеріалі далі.
Окупований Лисичанськ, сірий та майже безлюдний. Здається, життя в цьому місці спинилося кілька років тому. Агресор робить вигляд, що допомагає місцевим. Насправді ж люди тут виживають як можуть.
На окупованій у 2022 році прифронтовій території Луганщини склалася критична ситуація з ліками. Населення шукає медичні препарати через оголошення на під'їздах. Централізованої доставки медикаментів росіяни не організували. У так званій ЛНР почалася чергова хвиля примусової мобілізації. Тих, кого не знаходять вдома, оголошують в розшук.
Водночас ворог нищить та руйнує деокуповані населені пункти Луганщини. Щодня по них гатить авіація та артилерія. Цивільних не шкодують. Наші воїни відважно тримають оборону і завдають ворогові втрат. Це кадри Азову з Кремінського напрямку. На них ураження техніки та засобів ППО противника. На Лиманському напрямку ворог продовжує спроби наступу, та наші воїни блокують ці атаки. Це кадри 95-ї окремої десантно-штурмової з-під Тернів. На них вдала робота української артилерії по ворогу. На Бахмутському напрямку ситуація важка, там росіяни мають певні успіхи і щосили сунуть на Часів Яр. Нині там тривають бої. Наші оборонці нищать техніку та живу силу окупантів на всіх підступах та стримують наступальний темп ворога.
О, пока что ничего говорить не буду. Потому что за меня скажут звуки войны.
А це кадри 3-ї штурмової з бойового завдання на Авдіївському напрямку. Під прикриттям ночі наші групою зайшли до Семенівки, розосередилися у напіврозбитих будинках, зайняли позиції та дочекалися ранку. А коли почало світати, почали зачистку села від ворога. Окупанти гатили з міномета та відстрілювалися, проте українські штурмовики просунулися і при цьому мінусували ворога. Метр за метром противника викурювали з української землі.
Ну, сука, блядь.
Загалом на Авдіївському напрямку ворог істотно збільшив застосування важкої техніки та броні і попри серйозні втрати у живій силі все ж сподівається прорвати нашу оборону. А це кадри 47-ї окремої механізованої з-під Бердичів. На них коптер працює по окупантах. На Новопавлівському напрямку теж непереливки, та наші оборонці міцно тримають українські рубежі. Це кадри 79-ї окремої десантно-штурмової. На них вдале знищення кількох російських БТРів північніше Новомихайлівки.
Тилові міста Донеччини росіяни підступно руйнують та нищать. Щоденно туди летять ворожі ракети та каби. Це наслідки жахливих ударів по Селідовому. Росія вдарила по місту 4 ракетами С-300. Дві влучили у житловий сектор, ще дві на територію агрофірми.
Позаду цього дому був прильот. Зараз ми проходимо по під'їзду. Кожні двері у цьому під'їзді, кожні вогнуті всередину або вивалені ось так от. Зараз місцеві мешканці стараються відкрити своїх сусідів, у кого є інструмент, допомагають одне одному.
Чудом минулося без жертв.
Двери перекосило, окна, подняла ламинат, значит, потолок, подвесные потолки, получается, все потрескалось, межкомнатные двери. Ну, их если толкнуть, они выпадут.
Загалом пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, заклади освіти та аграрне підприємство, цивільні авто та сільгосптехніку. А напередодні ворог вдарив по житловому кварталу Слов'янська. Люди вціліли.
Я такий гуркіт страшний. Я думаю, що це робиться?
Раненые, пострадавшие есть? Нема. Соседи?
Нету их здесь вообще никого.
Никого.
На місці влучань працювали вибухотехніки та слідчо-оперативні групи поліції.
Було здійснено обстріл центру міста, внаслідок чого було пошкоджено багатоповерхівки та автомобіль. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438.
Врятувати життя від підступних обстрілів ворога можна лише за допомогою евакуації. Тому жителів Донеччини закликають виїжджати до більш безпечних регіонів. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.